Дві жінки постраждали внаслідок російського обстрілу Харкова. Наразі вони у лікарні, кажуть міській військовій адміністрації. Окупанти вдарили по Основ'янському району міста. Пошкоджено три приватних будинки, в одному із них спалахнула пожежа. Чотири людини поранені, серед них 10-річний хлопчик внаслідок російського обстрілу Нікополя напередодні ввечері. Повідомляють Дніпропетровській ОВА, кажуть, постраждалі отримали осколкові поранення та опіки. Окупанти пошкодили багатоквартирні та приватні будинки. На одному з подвір'їв сталася пожежа. І після опівночі росіяни атакували Сумщину. Ракетний удар нанесли по передмістю обласного центру. Кажуть, в ОВА і додають інформацію про постраждалих і руйнування, уточнюють. Три крилаті ракети Х-101 збили українські захисники неба цієї ночі над Житомирською та Черкаською областями, повідомляють повітряні сили і додають. Одну перехопити не вдалося. Також не змогли знищити дві балістичні ракети «Іскандер-М». Атакували росіяни із Саратовської, Курської областей та тимчасово окупованого Криму. На їхньому рахунку збиті безпілотники комплекси «Зала», «Суперкам», «Орлан» та інші ворожі дрони. Як зенітники борються із навалою ворожих безпілотників на фронті, розкаже наш кореспондент Олександр Кривокульський.
Є збиття.
Так наші захисники приземляють російське залізяче, яке літало в українському небі. На цих кадрах збиття російського розвідника із зенітно-ракетного комплексу «Стріла».
Вона 80-х років, чи 75-го, чи 76-го, такого десь. Старенька трохи машина вже, але їздить, не підводить нормально.
Олександр – водій-механік радянського зенітно-ракетного комплексу. Разом з екіпажем вони прикривають небо неподалік Кліщіївки. Тут 80-та десантно-штурмова галицька бригада тримає оборону вже другий рік.
Відпустків є сліди тільки. Вона прийшла з заводу, вона викрасена, вся красива була. Зараз тут вже 4, ні, 5 збиттів на цій машині, чи 6.
А роботи тут чимало, кажуть зенітники. Ворог на цьому напрямку посилює свою розвідку.
Літає їх дуже багато, дуже багато, особливо останнім часом. Працюємо як по можливості. Бачимо, що можемо відпрацювати, позитивно відпрацювати, результативно, тоді виїжджаємо, працюємо.
Орлани, зали, суперками, ланцети, привіти їхні, там, камікадзе дрони.
Останній з перерахованих дрон «Камікадзе» «Привіт» бійці, кажуть, почали помічати декілька місяців тому.
Дрон камікадзе зроблений, як кажуть, носовик в нього, там заряджений вовк чи щось ще таке. І просто запускається по координатам. В камікадзе особливості немає, вони летять собі просто туди, куди кажуть координати. Якщо їх заглушили, то вони вже починають кружляти і втрачають свою ціль. Збити тяжко, коли працює один ствол. Якщо дружньо всі фігачать, то шанси є на ураження більші.
Навчилися працювати швидко, Олексій каже, від команди збити ціль до самої ліквідації менше 2 хвилин.
Є збиття.
Є підрив.
Якщо взяти, от де ми зараз стоїмо, на цьому квадраті, почалися масові збиття їх, то вони просто буває бояться пролітати сюди. Тобто цей квадрат, можна сказати, закритий. Це вже все прийшло з досвідом, я вам скажу. Ми спочатку стояли побільше трошки, звісно, це ризикованіше було. Но потім з досвідом ти вже привчаєшся. Ти дивишся за ціллю, дивишся її маршрут, вивчаєш, потім вже після прийняття рішення виїжджаєш.
Що так ефективно працюватимуть на стрілі, навіть не гадали, каже Олексій. Та навіть в умовах сучасної війни ця техніка показує хороші результати зі збиття ворожих розвідників.
Рік назад ми думали, що вона стара, застаріла техніка, нічого від неї толку ніякого не буде. А потім в один прекрасний момент ми взяли і різко передумали, тому що почались збиття з неї. Я ж кажу, якщо в нашому квадраті, то ціль буде 100% вражена.
Мріють бійці збивати розвідники і на більш новіших зенітно-ракетних комплексах.
Ну, Евенджер він кольосний, ну теж не хороша, ну, неплоха машина, але то кольосна машина. Так, гусенична це саме лучше, ну. Старстрік є, штормер є, та багато їх є, але нам там стріла дісата і все більше.
Тобто треба, щоб іноземці більше допомоги давали нам.
Да, якщо можливість є така, то хай побільше би давали. Ну і да, і цей горобчик стріляє, хорошо збиває, якщо погода дозволяє.
Оновлювати завжди потрібно, а маючи на увазі те, що його немає оновлення, це мусимо працювати на стрілах. Коли до неї нормально підходити з розумом, і може стріла збивати безпілотники.
Вистежують російські БПЛА постійно, пильно спостерігають за об'єктами в небі, бо будь-якої миті там може з'явитись небезпечний для наших захисників розвідник.
Я не хочу, щоб просто ворог ішов далі, куди йшов. Я знаю, що таке втрачати свій дім, і я хочу, як сказати, відбороти його, відбити його, вернутися назад до свого дому.
З Донеччини Олександр Кривокульський, Дмитро Курченко та Борис Бондарчук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».